Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати пряму мову. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Часом перед оповідачем постає завдання передати чуже мовлення. В українській мові є кілька способів передавання чужої мови. Одним із них є пряма мова. Прямою мовою називають чуже мовлення, передане дослівно, без змін, з повним збереженням змісту, лексичних та стилістичних особливостей. Наприклад, «Синку», – гукнула мама, – «ходімо мерщій». Пряма мова супроводжується словами автора, які вказують на те, кому вона належить, як і в яких обставинах чи умовах вона висловлена. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, усередині або після неї. Наприклад, зазирнувши до кімнати, мама тихенько спитала: «Доню, як ти почуваєшся?» У цій конструкції слова автора передують прямій мові. Чудовий результат! Ти молодець, Оресте! Радісно сказала вчителька. Тут слова автора стоять після прямої мови. Мені здається, тихо промовила Тетяна, що я не подолаю цей маршрут. У цій конструкції пряма мова розділена словами автора. Зауважу, що пряма мова в певний спосіб виділяється і в усному мовленні, і на письмі. Розгляньмо, як саме. В усному мовленні пряма мова проголошується голосніше й повільніше. Натомість слова автора вимовляються тихіше і швидше. Між прямою мовою і словами автора зазвичай робиться невелика павза. На письмі пряма мова відокремлюється лапками. Перше слово в лапках пишеться з великої літери незалежно від позиції прямої мови до слів автора. Наприклад, Василь щосили вигукнув навздогін хлопцям, що мерщій бігли від саду. «Гей, розбійники! Яблука не розгубіть!» У цій конструкції пряма мова стоїть після слів автора. Вона виділена лапками і перше слово в лапках написане з великої літери.
На сьогодні у мене все, друзі. Правила, що регулюють вживання розділових знаків у конструкціях із прямою мовою, ми докладно розберемо на наступному уроці. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!